Також хотіла б у вас поцікавитись вашою думкою стосовно пакету, який уже проголосували в Сполучених Штатах, на що ми можемо розраховувати і які маємо перспективи нині. Ну, от, зокрема, серед іншого, в пакеті допомоги там є далекобійні ATACMS. Окрім цього, ще Італія разом з Францією та Великою Британією мають намір передати Україні крилаті ракети Storm Shadow. Рішення надати Україні ATACMS, як ви думаєте, чи є ознакою того, що Сполучені Штати, вони дещо змінюють свою позицію по стриманню Російської Федерації, так, і все ж таки погоджуються з тим, що Україна має право знищити Керченський міст?
Ні, ну вони ніколи цього не заперечували, тому що це українська територія. Тут питання в тому, що, бачите, Україна проявляє активність, почались удари по енергетичній інфраструктурі Росії, одразу всі забігали. Чому? Тому що нафтові компанії американські, які качають нафту через територію Росії, раптом усвідомили, що щось може трапитись не з Керченським мостом, а з нафтопроводом, який качає нафту от по системі КТК, Каспійська трубопроводна система на порти Новоросійська. І бачите, якось швидко це почалось <laughs> вирішувати питання з наданням зброї і багато чого іншого. Це дуже добра в дійсності ознака. Це показує, що в України з'явився важель тиску, який дозволяє реалізовувати свою політику. Тобто, умовно кажучи, ми повинні виходити з того, ну якщо зараз надана допомога, то ну це фактично оплачений абонемент, що нафтопровід, який принаймні качає казахську нафту через Росію, він поки що цілий. А всі інші Україна повинна знищувати системно, і тоді нам будуть постійно допомагати. От і все. Абсолютно цинічна угода, принаймні така цинічна розмова з Україною почалася, коли нам почали розповідати, що удари по НПЗ – це, виявляється, вплив на енергетичний ринок світу. Ну така, знаєте, тобто не цінності, не демократія, а, знаєте, ви там заважаєте нам працювати. Ну добре, якщо така розмова, то Україна теж повинна цинічно до цього ставитись. Давайте нам більше зброї, так, вирішуйте маленьку проблему у вигляді кордону 91-го року Україна в НАТО, списання боргів, або Україна влаштує вам велику проблему. Переб'є компресори на нафтопроводах інших та газогонах Росії, вона не зможе експортувати нафту та газ, там настане хаос. І це будуть вже ваші проблеми, а не наші проблеми, тому що Україну цікавить виживання. Ось і тому я вважаю, що це дуже добре, якраз показує, що треба проявляти активність, а не чекати, поки тобі щось там нададуть. Вони повирішують за наш з вами рахунок. Ми повинні це розуміти, що вони досі бояться розпаду Росії, вони досі грають в цілісність Росії, але це Україну не влаштовує.
До речі, стосовно НПЗ, росіяни кажуть про те, що вони хочуть найближчим часом відновити роботу нафтопереробних заводів, можливо, деяких уже почали, але зважаючи на санкції, наскільки це буде вдалою спробою, і якщо буде відремонтовано якимось чином НПЗ без відповідного європейського, а це, зокрема, мабуть, таке обладнання, то чи це може вплинути на якість пального?
Приліт дронів в компресори взагалі зупиняє переробку, тому що нафти немає, неможливо її прокачати, неможливо її експортувати, російську нафту. А там теж іноземне обладнання. Там або Сіменси стоять, або миколаївські, до речі, двигуни і все інше. Так що бити треба комбіновано. Україна знайшла оцю смерть Кащея, те, що називається. СБУшники довбають, довбають своїми дронами, те, що зараз по Краснодарському краю теж поприлітало. Довбати, довбати, довбати. Оце слабке місце Росії, на які треба бити, незважаючи на верески з країн Заходу. Тому що то, що всі гарно влаштувалися, так? І викачують, продовжують там мати стосунки по нафті та газі з газом з Росією. Нам це не цікаво. Я вам сказав, це отакі, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. І питання тоді допомоги України не буде ніколи стояти як ідіотське. Будуть допомагати, тому що Україна скаже, або ми будемо добувати їхню нафтогазову систему, ось, і ви будете мати проблему через розпад економіки Росії, там будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю, бактеріологічною зброєю і так далі. Або ви допомагаєте Україні вирішити нашу невелику проблему. У вас є вибір, у нас вибору немає. І тому довбати далі, судячи з вереску, який стоїть на Заході, там деякі кола досі розглядають Росію в якості союзника у війні проти Китаю. Так це вам потрібна Росія, вам потрібна Росія. Це ваша проблема, ваша проблема, але не наша проблема. Так що швидше давайте ворушитися, давайте допомогу, щоб Україна могла вирішити всі свої питання. Ось, ціліше Росія залишиться. Ні, так ні. Нам байдуже, в принципі, як це буде вирішувати це питання.
Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус, колишній міністр, так, написав допис: якщо хтось не мав нагоди сфотографувати Керченський міст, ще є час. Таким чином він потролив росіян. І також додав до допису фотоколаж Кримського мосту, а також запуску ракети. Там в Кремлі чуть не збожеволіли від такого допису. Перший заступник постійного представника Російської Федерації при ООН Полянський заявив, що всі пошкодують і жалібно нитимуть пізніше, коли настане судний день. Як ви думаєте, росіяни, вони спроможні застосувати ядерну зброю, чи вони лише можуть лякати нею?
Проти кого?
України.
За що?
Кримський міст, наприклад, Крим.
Ну, виходячи з їхнього законодавства, Україна і так воює на їхній території. Так що <laughs> перші погрози, що будуть ай-яй-яй за Крим, я пам'ятаю, це було ще в 22-му році. І перші прильоти були 9 серпня, як я зараз пам'ятаю, тоді чи громами вдарили, чи чимось іншим вдарили по Кримському, точніше по аеродрому в Криму. А потім в середині серпня був перший заліт цих Sea Baby, які СБУшники запустили в бухту Севастополя. І перше риторичне українське запитання: і що? А нічого. Слухайте, вон там вже знесли їм в Мордовії, знесли станцію раннього спостереження, це ядерна інфраструктура. Були удари по Енгельсу, і пошкоджені були літаки, які спроможні вести ядерну зброю. Тому це все розмови росіян. Вони чітко розуміють наслідки, навіть коли вони подумають про застосування тактичної ядерної зброї. Тому що вони розуміють, що це не вирішить ніяких питань. Ну, тому що тактична ядерна зброя не спроможна вирішувати ядерних питань, тому що вона була створена в ті часи, вона ж створювалася в 50-60 роки, коли існували ще величезні армії, які концентрувалися в одному місці. Вони ж розроблялися з розрахунку того, що вдарили по армії, там знищили, припустимо, 100 тисяч людей, а потім вже пішли і воювати проти них. А такого ще зараз немає. І вони розуміють, що категорично проти Китаю застосування тактичної ядерної зброї, тому що він боїться наслідків для себе в першу чергу, та багато чого іншого. Ну і плюс американці вже попередили, що буде застосована конвенційна зброя на території України. Це Бен Ходжес ще говорив десь восени 22-го року, коли сказав, що буде знищено все, що тільки можливо на території України вже країнами НАТО. І тому вони розуміють наслідки, і я вважаю, що це лякалки. Але Крим, я тут погоджуюсь, Крим для них принципове питання, тому що, що стосується інших регіонів України, їм, в принципі, байдуже за великим рахунком. А от Крим – це таке сакральне місце і стратегічно важливе місце. Хто контролює Крим, той контролює Чорне море. І в тому числі судноплавство Росії на Чорноморському узбережжі, вони це чудово розуміють. І тому там може теоретично підвищитись ця ймовірність, але не настільки, як вони лякають.
Кирило Буданов раніше говорив про те, що Крим буде повернути нам легше, аніж Донбас. Як ви думаєте, що в найближчий рік, ну максимум два, буде з Кримом?
Ну, дивіться, я не коментую військове питання, ми не знаємо, як військове питання. Ми не знаємо, дивіться, ну, як взагалі буде розвиватися ситуація. Чи потрібно буде Україні от фізично відвоювати чи території, так? Не виключено, що Україна може піти по іншому шляху, може піти по шляху, як зробили з Німецькою імперією Першу світову війну. Настільки була виснажена країна, що станом на коли закінчилась війна, значна частина Франції була окупована, але німці були змушені просто тікати все ж таки на кордони свої історичні. І я вважаю, що найбільш ефективним моментом це знищення інфраструктури Росії, щоб довести її до такого стану, щоб вона була неспроможна вже нічого робити, щоб загрузла в хаосі. Не виключено, що буде така стратегія. Ось, і вони будуть змушені віддавати все, що вони віддали, через просто неспроможність далі воювати. І я вважаю, що це цілком можливо. Через, ну, для цього потрібна власна зброя, звичайно, масова власна зброя, знищення їхньої нафтогазової інфраструктури.
25 квітня держсекретар США Ентоні Блінкен побував у Китаї і підняв досить гострі питання стосовно підтримки Росії з боку КНР і сказав Блінкен про те, що можливі санкції, розширення санкцій Вашингтона проти Пекіна за допомогу Москві. Ну і, власне, закликав Китай утриматись від цього надалі, і там так само подейкували, що можуть бути введені санкції проти певних китайських банків з боку США, а саме це полягає в тому, так, обмеження, щоб заборонити їм доступ до валюти в цілому. Тобто це може вдарити серйозно по цим банкам. Пане Тарасе, як ви можете оцінити цей візит Блінкена до Китаю? Чи був він успішний, прогресивний, чи навпаки кожен лишився на своїх позиціях?
А ми подивимось по діях, тому що офіційно, звичайно, Пекін відкине будь-які ультиматуми, скаже, що ми велика держава, але подивимось на дії. Все ж таки, я не виключаю, що вони будуть змушені піти на обмеження, оскільки коли там тобі не дають користуватися доларом, це досить суттєво в дійсності обмеження для банківської системи Китаю, тому що вона фактично є частиною світової банківської системи, американської в тому числі. І тому подивимось, ну, я здивований був достатньо різкими заявами пана Блінкена, він зазвичай так себе не поводить, але це означає, що дуже добре, якісь речі відбуваються. Я думаю, що стартом цього стала атака Ірана на Ізраїль. Нарешті на Заході і в Америці зрозуміло, що вже збудувалася ця вісь Росія, Китай, Іран, Сирія та КНДР, що за цим всім стоїть Китай, який намагається атакувати Захід з різних кіл. Вони бачать, що йде обмін досвідом військовим, тому що Іран вже використовував тактику, яку Росія використовує в Україні. Йде обмін технологіями, знаннями і так далі. І думаю, що вони вже починають десь віджимати їх. Сподіваюся, що я не помилився, і це буде все ж таки реалізовано, тому що, на жаль, було багато теж грізних заяв з боку Сполучених Штатів Америки, які нічим не закінчувалися.
До речі, вже сьогодні, 29 квітня, Блінкен перебуває у Саудівській Аравії. Це перша його зупинка в поїздці на Близький Схід. І, власне, метою є обговорення з арабськими партнерами ситуації в Газі і заклики до прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху здійснити кроки для покращення саме гуманітарної ситуації в секторі Гази. Що хоче досягти Блінкен і взагалом Сполучені Штати, власне, цим візитом якось досягти якоїсь деескалації чи в цьому протистоянні, чи про що це зараз йдеться?
Ні, ну вони що хочуть? Вони хочуть не дати Ізраїлю вирішити проблему Хамаса, так, ну, з різних причин. Теж побоювання ескалації там і так далі, але я думаю, що Ізраїль буде йти до кінця, бо це питання їхнього виживання. Щодо покращення гуманітарної ситуації, ну в чому проблема? Дружня країна Єгипет може пустити на свою територію цих людей з Гази, але вони цього не роблять, <laughs> помітьте, ніхто не хоче, тобто це все розмови, що це. Якщо проблема, так евакуюйте туди людей. Я думаю, що арабські країни спроможні зробити евакуацію людей з Гази. Я думаю, що Ізраїль буде тільки радий, якщо це буде відбуватися. А то така хитрувата позиція. Ми так переживаємо за людей, що не хочемо їх звідти забирати, так? І, ну, я думаю, що це давня історія. Ізраїль, я думаю, буде дотискати це до кінця.
І Нью-Йорк Таймс пише ще про те, що ізраїльські чиновники вважають, що суд Газі хоче видати, готує ордери на їхній арешт. Отримало цю інформацію американське видання від 5 ізраїльських іноземних чиновників. Суд продовжить розпочати ще у 2021 році розслідування ймовірних воєнних злочинів на палестинських територіях. Ізраїльських офіційних осіб потенційно можуть звинуватити в перешкоджанні доставці гуманітарної допомоги в сектор Гази і так далі. Ну і, власне, стурбовані ізраїльські офіційні особи тим, що можуть бути непередбачувані наслідки, і вважають, що Нетаньяху є серед тих, хто може опинитися в цьому списку, власне, хто може отримати ордер. Як це може повпливати?
Ну, це черговий маразм лівацьких міжнародних організацій. Тобто, коли, <laughs> що значить, Ізраїль пішов з Гази у 2005 році, годував цю територію, давав гроші, давав електрику, лікарі там були, ізраїльські в тому числі. Вони ледь не за 2 тижні до нападу Там ще операції проводили, лікарню побудували. Побудували її по ізраїльських стандартах з великим приміщенням підземним, да, який Хамас одразу ж влаштував там свій штаб. Да? І тобто перешкоджання гуманітарної допомоги. Кому? Коли потім з'ясувалося, що половина чиновників Хамасу працювала в якості штатних осіб в самому ООН. Ну, це ще раз показує, тобто, що Ізраїль чіпав, не чіпав. Тобто вони захищаються себе, а тепер ви давайте їх зупиняти. Там. Так це, а чого на Хамас не досі ордер не видали? Ну, тобто терористів, які офіційно визнані терористами, а держава, виявляється, яка є, вона повинна ще себе десь обережно себе поводити. Ось це, до речі, урок для України. Знаєте, у нас часто говорять про підписання Римського статуту, щоб ще ці злочини у нас досліджували. Це ще раз говорить, що Україна не повинна приймати цей Римський статут. Тому що першими, за ким прийдуть, не за російськими солдатами, а за українськими солдатами, які воювали на своїй території, будуть обвинувачувати у всіх гріхах. І це Росія ще вкачає купу грошей для того, щоб саджати наших солдат. Це маразм відвертий в даному випадку, тому що, ну, Ізраїль реалізовує своє право на самозахист.
Пане Тарасе, і трохи буквально декілька слів ще про те, що в самій Росії, там вони вже вдруге скасовують традиційну свою ходу «Безсмертний полк», яку дуже вдало завжди використовує пропаганда російська на паради до 9 травня. Одна з причин – такі заходи можуть бути місцем прояву невдоволення через війну проти України. Так, принаймні, говорить Міністерство оборони Британії, їхня розвідка. Чи справді це так, чи можете ви погодитись з такою оцінкою, чи чого насправді бояться в Кремлі, що скасовують вже вдруге «Безсмертний полк»?
А вони бояться, що вийдуть з портретами не Другої світової війни, а вийдуть з портретами загиблих в Україні та поранених. І всі побачать, скільки в дійсності загинуло вже росіян. Тут я впевнений, що головна причина, а не те, що там вони бояться якихось атак і так далі. Ну, вийдуть, вони скажуть, ну, там діди воювали, і от онуки загинули. Люди ж можуть вийти, скажуть, ну ми ж пишаємось тими людьми. І там вони побачать, скільки там десятки тисяч, якщо не за сотню тисяч вже загиблих. От вони бояться цього в дійсності, а не того, що буде.
Тобто акції «Безсмертний полк» прийшов кінець?
Ну, на даний час, я думаю, так. Або контрольовані якісь акції, можливо, проведуть там, щоб ГБшники вийшли, щоб винесли те, що потрібно.
Угу.
Тобто вивели цих бюджетників, дали їм палицю потрібних портретів і все.
А що ви думаєте стосовно того, що днями не так давно затримали, посадили в СІЗО заступника міністра оборони Російської Федерації, заступника Шойгу Іванова? Про що це свідчить та які може мати наслідки?
Ну, добре, чим більше там буде суперечок всередині кремлівських башт, тим краще для нас. Вболіваємо за всі команди. Більше нестабільності, більше краще для української армії.
Так, це справді. Спасибі вам величезне, Тарасе, за розмову. Політтехнолог Тарас Загородній був з нами на зв'язку. Друзі, підписуйтесь обов'язково, ставте нам вподобайки і залишайте ваші запитання під цим відео. Спасибі.